Привіт, любі друзі! Сьогодні Юльця на кухні, і я вам розповім, як просто пофарбувати крашанки аж трьома різними способами. Почнімо! Для крашанок, як відомо, потрібно цибулиння. Я маю ось такий великий чотирилітровий баняк, який заповнила цибулинням із звичайної білої цибулі. Туди ж додаю воду приблизно дві з половиною літри і ставлю на вогонь. Також будемо фарбувати цибулинням із синьої цибулі. Заливаю її водою і теж відправляю на вогонь. Цибулиння повинне закипіти. Тоді я газ вимикаю і залишаю настоюватись та охолоджуватись. За цей час підготую яйця. Краще обирати із білою шкаралупкою. Їх потрібно помити та знежирити. Тому заливаю водою та додаю кілька столових ложок оцту. За допомогою ватного диска омиваю кожне яйце, а також стираю стандартний штамп. Для яєць із візерунком приготуйте також квадрати марлі і мотузку. Спочатку зробимо мармурові крашанки. По жменці кожного цибулиння я попередньо відклала. Також беру кілька тоненьких смужок білого паперу. Це все потрібно подрібнити, порізати на маленькі квадратики ножицями і папір, і цибулиння. Тепер кладу марлю на долоню, посипаю жменькою подрібненого цибулиння, зверху кладу яйце, обгортаю марлею. Намагаюсь, щоб квадратики рівномірно розподілились. Також важливо щільно зав'язати марлю мотузкою. Таким самим чином підготую ще дві крашанки. Тепер спробуємо відбити малюнок квітів та трав. Для цього підійде будь-яка рослина. У мене є ось такі ромашки, до речі, дуже рекомендую, виходить казково красиво. Квіти щільно притискаю до яйця, загортаю щільно марлею та зав'язую мотузкою. Так само роблю і з гілочкою розмарину. Гадаю, що буде красиво і з кропом, петрушкою, гілочкою туї. Словом, тут політ вашої фантазії. Я ж усі підготовчі процедури закінчила. Час варити наші крашанки. Обережно опускаю кожну у банячок із настояним цибулинням, так, щоб вони повністю були покриті рідиною. Ставлю на малесенький вогонь. Варитись. Варю приблизно сім-вісім хвилин після кипіння. Вимикаю газ і залишаю охолоджуватись в рідині. Дуже довго не залишаю, приблизно годину-півтори. А тоді вже дістаю готові крашанки, омиваю їх та осушую рушничком.
Погляньте, які цікаві вийшли з мармуровим візерунком. Це саме ті, для яких ми різали квадратики. Мені дуже сподобались також крашанки із ромашкою та розмарином. Щодо кольору, як бачите, з білої класичної цибулі виходить глибоко червоний, а з синьої коричневий. І один, і інший мені сподобались. Для блиску крашанки натирають олією. Знову ж стане у пригоді ватний диск. Лише погляньте, як чудово у нас все вдалось. Такі крашанки весело робити цілою сім'єю і з дітками. А ще вони прикрасять ваш великодній кошечок і точно усім сподобаються. До речі, який спосіб ви використаєте цього Великодня? Напишіть у коментарях. Дякую вам за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!